Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів би розповісти вам про архітектуру е, в Каїрі будинків. Подивіться, які вони гарні, вони зроблені як у Франції дома багато. Тому що одного разу султан пішов у Францію і настільки захопився цими будинками, що, прийшовши сюди, наказав їм, що вони робили будинки в такому стилі, як у Франції. Цей стиль йому дуже сподобався. Тут цих будинків просто багато. Зараз вам їх покажу. Всі, які зможу побачити. Ось ще один такий будинок. Дуже красиво виглядає, з зеленими, зеленим склом в вікнах і на балконах. Просто дуже гарно вони виглядають тут. А ось такі будинки, про які я вам розповідав в минулому випуску, коли тут був потоп і що вони не добудовують будинки для того, щоб не платити податки. Ну, коли проходить дощ, ось це все затоплює. Цілий будинок, я думаю, просто затопляє, тому що там нема нічого. Це він просто недобудований. Вони мали, могли ще тягнути наверх, якщо вам видно, навіть арматура є, що мав продовжуватися будинок ще на декілька етажів догори. А вони зупинили будівлю і все живуть там собі. Ну, якщо дощ, <laughs> тоді от вони мають багато збитків. Прогулюючись вулицями по Каїру, можна зустріти ось таких ось хлопців, які смажать кукурудзу.
انت راجل
Вона десь коштує десь, десь п'ятдесят центів, десь так. У них багато є таких. Це є колетки ось на колесах. Ось хлопці пір'ям.
اتنين دولار.
Опа. Ось бачите, покупляють.
صور
Салам алейкум. Так.
تلفزيون.
Дай.
إيه رأيك؟ إيه رأيك في كوباية الشاي دي؟ برنس؟ اي خدمة يا عم.
Yes.
واحد دولار،
Yes, hello. One dollar. <laughs> Yeah, one dollar.
أيوه أيوه أيوه.
واحد دولار.
واحد دولار، خمسة دولار.
<laughs> Yes. Ще скаже скільки. Прикалується. One dollar. Ось. По п'ять.
واحد دولار. أنا مصري.
Hello. Hello, my friend. Ну, ось хлопці хотіли позніматись вместе з нами. Побачимось.
آه ده برضه حلو.
Гей, привіт.
دي برضه كويسة.
<laughs>
مية مية. انت راجل محترم.
Тарам. Я не знаю, що вони говорять.
آه والله.
Це по-арабськи.
آه my friend، my friend،
My friend. Хабібі.
انت حبيبي ده كمان.
Акі.
Да. Ну що ж, ось так от можна тут поїсти, перекусити за копійки, за двадцять п'ять центів.
ايوه ايوه بالظبط. ايوه.
Добре, то ще побачимось, далі йдемо.
اه.
Так що ось такі привітні араби, які торгують вуличною їдою. Цією кукурудзою, наприклад. У них багато таких є на возиках різних і на, на я не знаю, різні брички. Я... Вони просто стають там, от щось там роблять, жарять, смажать їхню якусь місцеву їжу. Вона нам багато дешевша, ніж в якихось кафешках. Вони, і тому всі, більшість їх е, там снідають, обідають на цьому, на вулиці. Ну, ось так от. Але я ще, я вам покажу ще, які є ресторанчики тут у них. Так, більшість людей е- харчується на, от, на таких е, вуличних цих ресторанах їхніх місцевих. Е, вони смажать картоплю, потім такий хлібець туди дають картоплю, і ще й з якоїсь трави вони роблять, ну це як фарш для них, можна сказати, тому що м'ясо вони дуже мало вживають, тому що м'ясо тут дороге, а середня зарплата в них тут десь доларів сто-сто п'ятдесят, не більше. Ну, кілограм м'яса тут десять євро, десять доларів. Тож це лише на свята або на якісь урочистості вони можуть купити, дозволити собі м'ясо. Я часто ходжу біля цієї мечеті, в магазин, і побачив, що тут постійно е- сидить ось ця сім'я на тротуарі. І потім второпав, що вони тут просто живуть. Ось вони розкладають, ось там їхній будиночок. Не хочу підходити ближче, щоб вони там потім не кричали, що чому знімаєш, дуже злякливих. Так. І вони тут уже живуть тиждень. Ось. Переважно ось там лежали, там був їхній домик, вони розтягнули от коврик. Тепер бачу, ось тут він стоїть. Ось так от. Все вже я місяць тут і постійно їх бачу на цьому місці. Так, що ось їхній будинок там. Зараз проходжу біля Макдональдса. Вони є тут, багато їх є. ка еф сі є. Але вони занадто дорогі. Я не знаю, навіть для мене вони дорогі. Тут, що я привик, звик до європейських цін. Але тут вони, ну, якщо не, не вищі, то як мінімум на рівні із цінами, які є в цьому, в Європі. Дивно трохи. Переходимо зараз вулицю. Тому що не сигналять, як завжди.
Щодо їжі, ресторанів, то вони ось полюбляють із таких їсти. Хто трошки більше має грошей, тоді йде ось от такі от забігайловки. Ось так, тут їхня, їхня їда постійно. Ось макарони, рис, різні ці. Вони можуть тут теж дуже, дуже дешево. В таких от ресторанах дуже дешево. Ось ще одне якесь бургер-кафе прямо під, під мостом. От футбол це для них святе. От, тут всюди є телевізори, кальян, чай і футбол. Рано чай і футбол. Мене б засміяли. А тут з пивом не можна, тут алкоголь заборонений. Тому п'ють чай, коли дивляться футбол. І курять кальян. Курять кальяна дуже багато. Вони можуть сидіти днями. Тупо цілий день вони сидять, курять кальян, п'ють чай, там щось говорять, дивляться футбол. Для них це норма. Ось бачу, ще один є тут якийсь бургер-кафе, чікен. Може бути. Ось так воно виглядає, так ось називається. Не знаю, я один раз брав тут бургер, мені не сподобався. На картинці класно. А я зараз іду, я вам покажу ще один ресторанчик. Називається Казас. Я вже розповідав в минулому відео. Зараз вам його покажу, як він виглядає, які ціни. Ну що, друзі, підійшов я до свого любимого ресторанчика. Називається він Казас, виглядає ось так от. Смачна їжа, добре жарять. Зараз зайдемо до середину, побачимо, як він виглядає зсередини. Ось він зсередини виглядає ось так от. Тут менеджер. Е, привіт. Yes, it's okay, it's fine. Yes. Thank you. Тут можна замовити, тут ви замовляєте, платите гроші, вам дають شكرا حبيبي. Все, дякую. Замовляєте, платите гроші і вам віддають чек. Ну і з чеком ви вже що замовили, ось підходите ось сюди. Ось до цього. Да, і ще я вам хотів показати все, що чим це. Ось меню, будь ласка, якщо ви хочете, ось. Лише тут є на арабському воно все. Воно є на арабському, але в інших місцях я бачу є на англійському, на арабському. Є ще ось таке меню. Ось я вам можу так показати. Так, щас розмиваю його. Зараз фокусується камера. Ось, розфокусувалась. Так, це кофта.
Ось такі ось ціни. Шаурма, chicken шаурма, подивіться, маленька це два долари майже нема. Тобто велика, велика два долари, да, це велика шаурма. А маленька взагалі один долар. Це дуже дешево. Ну, ось такі ось ціни. Потім прийдете, побачите. Так, ну і ось вони тут прямо готують, ви тут чекаєте, даєте їм чек, і вони вам готують, ви просто чекаєте. Упаковують, можете, щоб забрати з собою. Ось тут от екрани, на екранах видно от різна їда. Ось, ось така їда. Ось така, дуже багато них на вулиці. Ось вони такий хлібець мають, вони розкривають і туди впіхають картошку жарену, ну, картоплю фрі, е, різні свої ось ці, я навіть не знаю, як вони, що вони це жарять, такі кульки з травою. Ну, виглядає як фарш зелений. Ха. Ось куриця, курка, курка, курка смажена з рисом буває. Ось. А тут їхні якісь боби незрозумілі, я їх не знаю. Так, відео показую тут. Так, це тут така їда, а тут уже фрі. Ось тут. Тут уже пішла фрі. Ось паніні, можна коробочку цю. Це все. Бургери. Ось бургери дуже вкусні. Якщо ви хочете, наприклад, замовити один бургер, chicken або телятина, це beef, то він коштує десь в районі півтора долара. Тобто за два, два, два з половиною долари ви берете гамбургер і картошку фрі. Велику. Це дешево, я думаю, це дешево тут. І вони не набагато гірші, ніж в Макдональдсі, я б сказав. Ну, ось так воно виглядає. Ось тут вони викладають, там смажене, курка смажена і дуже вкусна. Стріпси. Такі стріпси для одного чоловіка, тут два великі кусочки, вони будуть коштувати десь долар. Це класно. Ось там у них кухня. А ось тут маленький кафешка, тут можете посидіти і поїсти, якщо хочете тут, а не з собою. І навіть замовити каву. Оце класно. Ось такий ось гарненький. Рекомендую вам. Так. Виходимо на вулицю, і ось тут у них є. Отут можна шаурму зробити, вони вам роблять. Ну, ось так от. Є куряча і є з телятини. Ось дві шаурми. Ей, привіт. Не бачу. О, горить. Так, це вкусно. Добре.
Їдемо далі. Ось, друзі, ще вам покажу один такий міні-ресторанчик. Ось теж вулична їда, вона дешева, десь до долара коштує. Це в тісті, а внутрі це, по-моєму, фарш там знаходиться. І я часто теж купляв це, смачно. Дешево і смачно. Це дуже гарно. Ось наш пекар. Hello. Yeah. Ось такі невеличкі, маленькі забігайлки. І вони харчуються тут цьому. Дешево, смачно. Ось так от.